Держава по своїй суті не буде ніколи ефективним власником, це вам будь-який економ-теоретик скаже. Тобто у держави інші ключові функції – це безпека, оборона, міжнародна політика і так далі. Бути ефективним власником – це прерогатива бізнесу. Да? Тому ми за те, щоб в здорових економіках Швеція, Німеччина, Франція, Європейський Союз в цілому, це приблизно приватний сектор 60-70% від економіки займає. У нас, нагадую, зараз 80, ну до війни було 55-57. Тобто нам тенденція має бути протилежна, що ми маємо знижувати долю держави в загальній економіці. Да? Але ну, під час війни об'єктивно це неможливо зробити. Бізнеси закриваються, економічна рецесія і функція, і вага держави буде збільшуватися. Тобто головне, щоб коли ми перемогли і закінчилася війна, от драматично ми почали збільшувати долю приватного сектору, бізнесу, інвесторів в економіці. Тобто це має бути суттєві стимули економічні для України, розвиток індустріальних парків і решта стимулів, інструментів для залучення приватного бізнесу, адже держава ніколи не буде по своїй суті ефективним драйвером бізнес-груп чи там підприємств, тому що це не її ключова функція і прерогатива. Тому подивимось, під час війни, ну.
Головне тільки, щоб це все прозоро потім після війни було.